Так не мало статися, я ж там поставив ліжко. О, боже, сподіваюсь, там нічого не змінилося. Я вже майже до нього добрався, лише останні кроки. Як я так міг не помітити ту довбану пастку? Я вже його майже виніс, отут буквально треба за кутом забрати. Останні кроки. І можна вже йти рухатися вперед. Сподіваюсь, там всі вижили. Блін.
Знайди нас. Знайди нас у цьому світі. Пройди пляжі, ліси та болота. Іди по нашим слідам, по цивілізації, яку ми лишили, по знанням, які здобули. Досліди цей світ та виживи в ньому. Спускайся в печери, де на тебе чекає невідоме, неймовірно красиве та небезпечне. Та здобудь артефакт. І піди на свій останній бій. Ми чекаємо на тебе.